Зміна, скучали, чого такі кислі сидим. Зараз тишу розірве зйомщик Вадім. Не для мене мотиви і ритми Ростроповича. Сьогодні пісня про старого, про Володимира Петровича. Старий дядько хуярить на зйомі. Всі анекдоти Володьці давно знайомі. По життю в нього кредо хакуна матата. Забий на всіх, моя з краю хата. З шістдесятої лінії ми з ним в тандемі. Вів у курс, розжував тему. Лінія для нього як полігон на полі. На його фоні усі слабкі, немічні і кволі. Походка в розвалку, як твого підбуля. Пістолет в руках, поясок куля. Його обходять всі, скажу по секрету. Схожий на кримінального авторитета. Шкіряна куртка, джинси та й повадки. Петровича жінка Люда, а вона з розкладки. Років десять на зйомі, а може і більше. Не терпить пістьожі, обожнює тишу. Напарника колись мав суперлюдину. Знімали, пакували, ставали за годину. І так він робив, знімав, не журився. Та на його біду з навчання новий тіп з'явився. Мовчазний, похмурий, відсутність руху і перспектив. Прошу знайомитись! Колишній я Вадім. Та давайте не будем про мене багато. Пісня про Петровича тепер по факту. Зараз все на лінії, грає новий лад. Заїхав, виїхав, завезли. Стандарт. Володька зйом, це рух, це крик у стилі дев'яностих. Не боїться грубих фраз і словечок гострих. На любу зміну в нього завжди чіткий план. В руці пістолет і снарядів повний карман. Стабільність, що там тему мусолити. Колись історія була під новий рік. Як зараз згадаю, остання ніч, крайня зміна, всі заїжджають. Вірвався старому тоді терпець, натиснувши кнопку, крикнув: «Всьо, піздєць!» На зйомі стояло троє червоних і майстер теж були обурені зупинкою, а вже ж.
Тільки вижміть, сука, всіх перестріляю!
Крикнув Володька.
Вадім зробив!
Добре, йдем, знімаєм. З Володькою не страшно брати навіть базу. Пофіг, як заїхав, так і виїхав зразу. Зараз, якщо чесно, на базі прописались, як ми тільки виїхати не старались. Коли старому все ж терпець вривається, він не кричить, просто розвертається. Йде на розклад, покидає течію, приходить веселий, за щокою печію.
Чаєм запив і усе в порядку, базу проїхали, берем розкладку, коли він злий кипить, наче чайник. Збоку білий пиздить, рот не закриває. Одна й та сама тема три роки грає. Мегальгальмо, кермо, парковка. Це ж треба цілу зміну випиздіти, не пересихає глотка. Також і я не перестаю Володьку дивувати, то сонний ходжу, то не даю знімати. Беру всю проводку на одну руку, Володька посвистуючи несе на возик втулку. Він мій колега, з ним робота легша, набагато простіша. З ним заєбіся, без нього сум і тиша. Для мене Петрович справжній кент. Приклад поведінки, авторитет. А є, ага, Володька, зйом, зйом, Володька, в секунді знята будь-яка проводка. Зараз перекуримо і далі приступаємо. Хто його знає, що далі чекає. Цього нікому точно не відомо. Завжди нова історія не минає зйому. Піднічені деталі, упущені слова. Скоро будуть нові байки від мене. Ла-ла-ла-ла-ла.